Друзі, вітаю вас всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник і з нами в студії, звісно ж, Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Що ж, давайте поговоримо про найцікавіше, найактуальніше, що сталося останніми днями, і, звісно ж, зробимо деякі прогнози стосовно цих подій. Сьогодні у нас 18 вересня, і США вже ознайомилися з планом президента Зеленського щодо закінчення війни. Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд на прес-конференції. А водночас Подоляк заявив, що на сьогодні не існує жодного плану з припинення війни, де фігурувало б замороження конфлікту, припинення вогню або передача РФ території. Радник Офісу президента наголошив, що офіційна позиція лише одна – війна має закінчитися поразкою Росії, з чим ми, звісно, не можемо не погодитися. У зв'язку з чим у мене головне запитання: Зеленський вірить у свій власний план перемоги, який він підготував для США?
Ні.
Угу.
Тому що він знає, що росіяни активно готуються і підсилюються. Власне. Ні. Ні. Той план, що нам підходить. Але тут, бачите, союз буде зараз непомітно утворюватись, воєнний союз країн, які будуть допомагати, якийсь альянс має бути невеличкий. Про це були розмови конкретні вже 13 числа, наприкінці місяця, 31-го. Щось ми можемо дізнатися в новинах на рахунок цього. Але за Крим. Питання основне за Крим. Позиції, бачите? Тут за Крим розмови йдуть. І ще території, які ми не готові віддати.
Угу.
Харків, Харківщина. Розміщення зброї по локації Росією. Їх план. Не може бути в кінці чиясь поразка чи чиясь перемога. Тут саме заморозка.
Угу.
Тимчасово йде.
У такому випадку мушу ще уточнити, а союзники вірять взагалі в цей план? З цитати від постійної представниці США при ООН можна зробити висновок, що вони покладають на нього надії. Дослівно це звучить таким чином. Ми вважаємо, що мирний план викладає стратегію та план, який може працювати. Але це офіційна заява. А що там за зачиненими дверми?
Не знаю як, але зараз готується Польща до чогось серйозного.
Угу.
Польща. На 25-й рік підготовка. Територія України спірно. Дивіться, конфлікти, я бачу, озброєння буде залишатися. Але заморозка, можливо, в тих містах, де ще не окуповано, там можливо домовитися про якісь замороження перемовини на рахунок лише цього. В 11 місяці буде багато чого нам повідомлено. Допомога буде, однозначно буде і буде серйозна. Щось буде зі зброї. Так, дивіться, зрозуміли щось, що з літаками. Тут я не кажу в ефірі, але бачу, трошки змінилися плани. А от ракетні установи і хімічна зброя буде працювати і буде бавовна в Росії.
Угу.
Також з екологією пов'язана і з радіацією.
Дякую вам дуже, Анна, за відповідь.
І ще тут з нашого боку і з боку союзників буде як шантаж або якась умова для того, щоб домовитись, це пов'язано з газом, саме газ.
Угу. Так, останнім часом часто піднімається питання саме транзиту нафти, газу, взагалі енергетичних питань навколо наших країн. Що ж, давайте продовжувати. Союзники України розглядають припинення вогню в Україні у 2025 році. До речі, як ви вже, скільки, півтора роки ми з вами тут чудово проводимо в студії час щотижня разом, і півтора роки вже 2025 рік у нас, звісно, програється у ваших прогнозах, тому я вже майже і не маю сумнівів про закінчення війни у 2025 році. Але при цьому офіційні особи чітко дали зрозуміти, що будь-яке рішення про переговори прийматиме Київ і ніхто не тисне на Зеленського. Президенту було б політично важко підписати будь-яку угоду, яка б не передбачала територіальні поступки. Яка б передбачала, вибачте. Припинення вогню не дорівнює закінчення війни, а самі союзники, вони хочуть замороження конфлікту, як ми тільки що проговорили.
Чесно сказати, дати відповідь, не дуже.
Звісно. Угу. А чого хоче Захід у відношенні війни в Україні?
Відволікати Росію на нашій території, від них же самих.
Угу.
Я казала ще давно, що долар під питанням, і буде він сягати 50. Пам'ятаєте мої передбачення, коли мені люди написали в коментарях, що це взагалі бред якийсь, і все до цього йде.
Угу.
Туреччина скоро якось себе проявить, цікаво, у 25-му році. Так, має статись серйозна трагедія. Не точно в Україні, яка все ж таки вплине на Європу. Їхні не надто серйозні рішучі дії відразу відреагувати, їм якби відіб'ється в іншій країні.
Угу.
Тобто тут іде вже карма, запущено. А те, що, ну, звісно, хочеться, щоб на нашій території відбувалося найстрашніше, а вони просто будуть допомагати, то ні, буде відповідь. Бачите? Ідуть катаклізми, ідуть вибухи, пожежі, політичні якісь перелаштування, замахи на діючих осіб сильних. І я бачу, що Росія готується до створення союзів, шукають підтримку однозначно.
Угу.
Сьогодні у нас 18 число.
Так.
Сьогодні вони домовляються, бачите, з кимось.
Угу.
Дуже важливе питання. Стосовно зброї, то не надто вони готові були. Розраховували на коротший час, не надто готові. І дійсно зараз IT будуть якісь удари з СМІ, інформація, інформаційна війна буде. Бачите, тут 10-й місяць, 18 число, потрібно бути готовим до хакерських атак.
Угу. Дякую, Анно. Давайте продовжувати. І ми з вами не так часто, але дуже влучно підіймаємо питання радіації, ядерної безпеки і небезпеки загалом на нашому просторі в Україні або у нашого ворога в Росії. Тим часом Норвегія зафіксувала підвищення рівня радіації на кордоні з Росією.
Угу.
Повітряні фільтри вловили сліди цезію-137, що використовується в ядерному паливі та зброї. Від чого моє запитання? Це підвищення радіації спричинене якимись діями РФ з ядерною зброєю зараз? Можливо, ви бачите якісь жорстокі, погані наслідки від цих дій?
Мені кажуть, щоб я на це питання обережно давала відповідь.
Угу.
Ось, що я можу сказати, то тут багато факторів. Одне з них – це підпал і палива, і зброї, яку заводи, де підбиті були. Так, там зараз сильна радіація, і я казала, що люди будуть все частіше хворіти онкохворобами на території Росії.
Угу.
І в них саме медицині отут буде сильна така прогавина, тому що постачання ліків закордонних дійсно сильних, тут будуть проблеми.
Угу. Досить цікаво. А якщо це не навмисні дії, то так обережно, можливо, ми подивимось, це може бути пов'язано з неналежним станом зберігання ядерної зброї, наприклад, в Росії, або витіками на АЕС, ну, в тому числі так.
Тестування. Тестування є. Деякі тестування, але вони шкодять воду.
Угу.
Вода.
Угу.
Нехай свою воду також перевірять. Там порушена норма, екологія, хоча обманюють в воді. Те, що вони зробили нам, теж і в них. Ми ж це розуміємо.
Угу.
Ось, Україна буде дуже швидко фільтруватись від радіації, а в них навпаки затримка буде. Воду потрібно дивитися біля води, йде зараження і смерті від води. Також я бачу, що в воді, в якихось стоках, дуже багато скидали трупів, полонених, велика кількість.
Угу.
І від цього також йде проблема і шкоди. А Росії так, в Росії є тестування незначне. І те, що неналежне, я би не сказала, а більш як схиляюсь до тестування.
Угу.
І не тільки.
Дуже цікаво. Будемо обов'язково слідкувати за розвитком подій.
Вибачте, да, що не договорю, але я повинна враховувати так і наші інтереси обов'язково.
Так. Залишимо те, що можна сказати, звісно.
Так.
Ну і давайте тим часом повернемося ближче до України. Якщо згадати кінець минулого року, то це був інформаційний бум, інформаційна атака, цілий потік, мабуть, навіть пропаганди з приводу Залужного, військового керівництва і всього-всього, що там тільки не відбувалося.
Я ж казала, ще про нього почуємо.
Так. Так, і, звісно, ви були праві, Залужний повернувся до нас в інфополе, в інформаційну повістку. Західні видання повідомляють про те, що Залужний, як і ряд деяких командирів, колишніх та нинішніх, виступали проти Курської операції, що почалася півтора місяці тому. Скажіть, будь ласка, Залужний насправді був проти проведення цієї операції? І якщо так, то чому?
Ну що, відкриваємо карти.
Так.
Погляд Анни Атаманової і думки, і події минуле. Поїхали? Я бачу стіл квадратний, не дуже великий, військова форма, дзвінок за кордоном, інша мова, перекладач сповіщає. Є точки. Раз, два, три. Чай Залужного він дуже любив. Чай солодкий. План, як відволікти. Показують на Харків, мають піти. Залужний так серйозно дивиться, він каже, ні, ми не готові. Втрата людей. Зайти зайдемо, але будуть сильні втрати. Ми втратимо тут позицію Донецьк, Херсон. Ні. Тут просто накипіло, хочеться, знаєте, як здачі дать, а ми защемлені в рамках. Я кажу за президента. Аж кров кипить, скули зводяться. Щоденно стільки людей гине, а ми не можемо. Не дають дозвіл. І тут зміна.
Залужного є ще план, але те, що він казав, як збулося. І зараз з ним радяться, як ще далі. Підготовка масштабна. Я казала, що наші військові будуть ще навчати, ділитись досвідом. Але Залужного забрали, щоб ніхто не дізнався про цю операцію. Мені зараз малюють пентаграму і кажуть, зірки, зірки, оці зірки, Росія, якісь пушкові установи чи що запальні, має техніку зігнати і там накрити, як кільцем. Польща знає чекати удар. Мені кажуть, що шлях України і українців дуже складний, але вихід є. Вихід буде. Зміна обличчя Італії. Диявольський лік Папи Римського змінюється, він як пропадає. І там звідти підуть зміни, паніка, хаос в усьому світі буде. Знову дитячі жертви, крах економічний, акції, падає економіка.
Але сонце над Україною зійде. Сонце втрачає силу, більше буде пітьми і місяць, в якому таємниць багато. Є точка, як лазером відбиває з місяця, яка робить як діру в одному з місць планети. Чорний період, чорний етап. Зараз ми проходимо і злетяться, як птах. Я зараз читаю, я бачу, мені показують пророк пером, як пише, і злетяться птахи один з одним, і зрівняється небо з землею. А є письмена, які були записані дуже сильними людьми, які народжувались рідко. Один із них це був пророк Ісус. Він попереджав. І ще були. Мені, щоб відкрити ці письмена, дуже складно, тому що я відчуваю накал зараз, напругу енергії. І я боюсь, що я можу вимкнути як світло. Зараз баланс пішов. Або переплавляться якісь провода, тому ми в інший ефір подивимося це письмо, бо я зараз відчуваю, я часто дуже, в мене і в щитку перепалювались провода постійно, тому я не буду ризикувати в студії. Але є таємне записане пророцтво, і я бачу, що Україну все одно буде частково змішано по-іншому, але Україна
Досить цікаво.
Витримає.
Дякую вам дуже, Анно. Досить цікаво. Я люблю ваші потоки, ось такі, як майже транс. Я слухаю, теж дуже занурююся у те, що ви розповідаєте. Давайте продовжувати. Тепер ми знову повернемося до Сполучених Штатів Америки, бо вони за підсумками переговорів Байдена та прем'єра Британії не готові оголошувати про зняття обмежень на удари Збройними силами України далекобійною зброєю вглиб РФ. Хоча ми останній тиждень теж відчули ось цей інфотерор на цю тему, що Україна ось-ось вже майже отримає дозвіл, от уже завтра, офіційно, екстрено, терміново, і нічого не сталося. Чому США не знімають обмеження? Можливо, вони домовилися з Росією з цього приводу?
Чекають на вибори.
Угу.
Після виборів щось має бути для України. Але час, затримками казали.
Угу.
Не зразу.
Ну, до речі, так, вже за місяць закінчується фінансовий рік в Сполучених Штатах. Тоді ми будемо слідкувати і дивитися, що там буде далі. І давайте ще роздивимося з іншого боку цю ситуацію. Чи не є ця заборона одним з видів примусу України до миру або до заморожування конфлікту?
Я бачу, що хочуть розтягнути ще, як затягнути в 25-й рік.
Угу.
Бачите, тут не те, що нас хочуть змусити, а навіть вигідніше продовжити. Але жінка, яка буде при владі, жіноча енергія змінюється на жіночу енергію. Польща, Білорусія. От. Переходить на інші країни. Терор стосовно дітей.
Угу.
Знову я бачу погрози Зеленському. Загинуть діти. Хто пам'ятає, у мене ще раніше були такі ефіри, я казала, що телефонували і казали, діти, є відео, знущання, катівництво з дітей.
Коли будуть літати, тоді <clears throat> і будуть зміни. 11 і 12 місяць дуже якийсь вирішальний йде.
Угу.
Все впирається в вибори в Америці.
Угу. Що ж, тоді нам залишається чекати, сподіватися, слідкувати особливо за ситуацією. І, звісно ж, найцікавіша, найдивніша тема, мабуть, яка сталася, але, знаєте, ґрунт для створювання цієї теми розпочався ще давно, ще з моменту ембарго на ввіз українського зерна в Євросоюз і на зняття цього ембарго, і на непослушання Польщею Єврокомісії, коли це ембарго було знято. Власне, я кажу про ось такий затягнувшийся і притихлий конфлікт України та Польщі, що розпочався ще півтора роки тому, і якісь відголоски, як на мене, залишаються досі. Взагалі, я помітив цікаву таку рису в українців – це шукати братів усюди по всьому світу. І раніше у нас братами були росіяни, там все моє дитинство я чув щось таке. Тепер останні років 5-7, можливо, українці браталися з поляками, але знову щось пішло не туди і знову якісь конфліктні ситуації. Я думаю, хто вже чув, розуміє, про що я кажу, а власне Зеленський звинуватив Польщу в недостатній підтримці України в переговорах про вступ до ЄС і вимагав більше військової техніки, зокрема літаки Міг-29. Сікорський відповів, що Польща не може збивати російські цілі без дозволу НАТО і передасть літаки лише в обмін на союзницькі. Зеленський також відмовився обговорювати ексгумацію жертв Волинської трагедії, діалог ледь не переріс або навіть переріс у конфлікт. Там багато чого, я думаю, сталося за зачиненими дверми. Але як надалі будуть складатися взагалі відносини України та Польщі? Чого нам чекати?
Ну, так я і казала, що то сварки, то якісь там домовляння. Ну, ось, бачите, із крайнощів в крайність.
Угу.
Сварка серйозна. За літаки от саме випала карта, бачите?
Угу.
Але Україні буде допомога дронами.
Угу.
Нас скоро підтримають і Польща що? Польща боїться залишитись без нічого, тому що вони самі під серйозним ризиком.
Угу.
Насправді.
Все одно Польща якось проявить себе в воєнних моментах буде. Можливо, в 29-му році.
Угу.
Можливо, та за 30-ті роки, 28, 29. Все одно. Тут показує зміна президентів, коли відбудеться. Ну і смертельна небезпека, яка навісає не тільки над Україною, 28 рік, над Всесвітом. Вона є. Україна зараз, 30-ті роки, бачите, конфліктні будуть. Зараз ми переживемо це, потім від нас як відійде в якійсь мірі, а нам буде краще, ми будемо підніматися. А от в інших країнах, які думали, що пересидять, подивляться, да, там десь щось підкинуть, то у них, да, почнеться.
Зачекають. Що ж, Анна, я вам дуже дякую за сьогоднішній прогноз і дуже дякую всім глядачам, що долучилися сьогодні до нас. Ми були раді вас бачити. Зустрінемося ми вже наступного тижня. Залишайтеся на прогнозі, підписуйтеся на особистий канал Анни Атаманової і до зустрічі у наступних випусках. До побачення.
До побачення.